Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на місці. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні сьоме травня, іду в магазин SiNSAY. Кажуть, там розпродажі. Пішли глянемо, що там продають. Дощ ляпає. Передавали, що буде дощ. Гляньте, небо яке затягнуте. Це дикі, ті, як їх, петушки і рисики. Фу, жарко, як пари, наче пари. Тут дощ, тут сонце. Чуть-чуть капає і сонечко вже виходить. Гляньте, невеста кругом квітне. Так гарно кругом. А, пахне трава, кругом косять траву. Пахне і трава, і... А це не пахне, да? Невеста ця не дуже пахне. Кругом росте також по місту. Каштани цвітуть, невеста цвіте. Кажуть, треба в невесту падать. Дівчата, примета така я чула. Треба падати <laughs> в кущ невести і вийдете заміж. Ну, я не знаю, чи це правда, <laughs> чи ні. Гляньте, бджоли літають. У нас перед вікном росте каштан тут на квартирі. І квіти прямо, прямо перед вікном. Така красота, це взагалі. Я в кінці вставлю там кусочок відео, щоб ви також полюбувалися. Ой, яка красота, аби щоб тільки не стріляли і наступив мир, щоб все було добре. Так, іду далі. Гляньте, побачила, акація вже зацвітає. Ой, Боже, вона пахне як духи. Ах, Боже, це будуть аромати також по місту. Гляньте, ще не повністю. Тільки-тільки починає. Тільки починає. Я що то раніше й не бачила. Гляньте, Боже. Ах. У нас на Херсонщині прям посадки з акацій. Пасічники ставлять там уліки, і вони збирають медок. Гляньте, яка краса. Глянемо, що тут.
Так, зайців немає. Та що там немає? Ось о, переставили. Зайців багато. І ці ще сто дев'ятнадцять. То мені почудилося, що сто дев'ять. сто дев'ять перечеркнуто на сто дев'ятнадцять, а то сто шістдесят дев'ять. Так, ну ще великодні прикраси стоять. Ну, хто їх буде брати? Надо вже їх ховати. Це свічки. Ось юбки такі. Ось шістсот гривень, п'ятсот дев'яносто дев'ять юбочка. Ну, що це таке? Не рекомендую. Така жовтенька, ну камера не передає, така жовта, лимонного кольору. чотириста шістдесят гривень. Така як батіст. Ну, це штани такі класні, непогані. вісімсот гривень. Ну, от штани нормальні. Такі, гляньте, модні, широкі. Штани recommendation. Ось така сукня. Тоненька, тоненька на літо, то ж, то, що треба, дівчата, хто любить довгий одяг. У мене довгого взагалі немає, я не люблю. Ой, ну це я не знаю, це на модельок. Так. А де ж, де ж розпродажа? Це така сукня. Ось юбки плісе. Я не знаю, хто це носить. чотириста гривень. Ну, мені не подобається. І це ось. Ну, це для циган. Ай, лале, лале. <laughs> Ну, а що? Циганський табір можна вдіти.
Це в'яз-, в'язане. Що це таке? Це шорти. чотириста шістдесят гривень. <laughs> Ну, це капець якийсь. Куди їх вдівати? Це купальник. Це може на море? На купальник. Ось такі кепки. сто дев'ятнадцять гривень. Ой, ось такі шльопки нічого. Гляньте, які класні. триста сорок гривень. От шльопки класні. Такі шляпи. Сподобалась шляпа. Тут е, із лентой такой, бантом. Красиві шляпи. Давай. Люди приміряли, не тільки я. Таку ще приміряю. Ось мені сподобались, гляньте, такі класні штани. Дуже класні штани. Штани і юбка. Вони широкі, тут як розрізи. І як штани юбка. Ну, дуже класні. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Гляньте, які чудові. Чи взять помірять? Такі широкі. Вообще супер. Чоловічі штани, джинси. вісімсот гривень. Класні штани. Товщі, тонші, на літо. Гляньте, які класні кольори. шістсот, вісімсот. Такі штани. А ось сорочки, гляньте. Це не конопля. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це чоловіча. Гляньте, яка прикольна.
Класна сорочка, <laughs> мені оце подобається вообще. Ви не дивіться, що тут квітки і як би не підходить чоловікам. Навпаки, це дуже оригінально і буде е, дуже гарно виглядати. Ось, наприклад, гляньте, футболка на моделі. Гляньте, яка класна. Чоловічі сорочки шістсот гривень. Також, от, гляньте, нічого так. Такі футболочки. Лимон. Ну, це таке молодіжне. триста сорок гривень. Така сорочка. Такі сорочки. Е, на дотик дуже тоненькі. На віскозу схоже. Оці також нормальні. Гляньте, от. От сорочка подобається мені. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Такі футболки. Це чоловічі. двісті шістдесят дев'ять. Недорого. Що тут написано? Сардінія, Італія. А ось також, гляньте, чоловічі шорти. Такі класні. шістсот гривень. Отакі взагалі класні шорти. Катон. Ось футболки. З малюнками всі, бачите. Не кожен любить малюнок. Такі футболки, що це таке? А, це нитка. Такі ось нічого. триста сорок гривень. Це чоловічі футболки. Ось колір такий класний, олівковий, гляньте.
Хто любить такі? триста сорок гривень. Майки, ось колір такий горчичний, теж класний. Це чоловічі футболки, двісті шістдесят дев'ять. Вообще дару. Це недорого. Котонові. Виробник Польща. Футболки жіночі на певні моделі сто дев'ятнадцять гривень. Ну, я тут не бачу сто дев'ятнадцять. Ось, наприклад, двісті шістдесят дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять. А ось сто дев'ятнадцять, ось футболочка. Вони всі якогось маленького розміру. Ось. На мене нема. Футболок, гляньте, скільки багатенько. Ось сто дев'ятнадцять. Ось така футболка з котиком. Також футболки чоловічі сто тридцять дев'ять гривень на певні моделі. Гляньте, які хочете тут. І кольори такі нормальні. Гарні, гляньте, і бордові, і оливка, кофейні, і ось ось світлі. Це не я перерила, це тут уже перерито все. Гляньте, скільки футболок. сто тридцять дев'ять гривень. Це недорого. двісті шістдесят дев'ять, сто тридцять дев'ять. Ось і чорні, чорніші, чорненькі, темно-сині. Гляньте. I am the captain. Я капітан. У мене мати ан-, вчитель англійської мови, так я трохи знаю. <laughs> Гляньте, непогані футболки. сто шістдесят дев'ять. О, рожева, гляньте. Юбочка, спідниця. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Із запахом. Отак от, бачите? Ух ти. М-м-м. І такі блакитні, крапинку такі. А куди їх вдівати? Фатін. Я не бачу, щоб в таких юбках ходили.
Ось такі жакети чи піджак, як правильно. Також літній. Я прочитала тут сорок відсотків віскоза, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, дуже крутий. Його під все можна вдіти. Такий він тоненький. Ну, не дуже тоненький, але такий нормальний. Штани такі, дуже котон. сімсот гривень. Це штани теж непогані. Це, якщо що, то це модно порвані. Лосіни. Також колір трендовий. А це ось, я не знаю, манюсінький розмір сукня. Тут підкладка така важка. Ну, я не знаю, ну, от, ну, от де вони його набрали, не пойму. п'ятсот, чотириста п'ятдесят гривень. Ну, таке, ну, це може модно. Ну, от гляньте, ну, таке, як вицвівше. Ну, куди? Ой, ой, а це куди? Це як шістсот шістдесят гривень. Ну, не знаю, мені не подобається отаке. триста тридцять дев'ять гривень шорти на дівчаток, шорти і юбка, да? Гляньте, які класні кольори. Темно-сині, в крапинку, горошок. Ось червоні. Ну, це на дівчат. На худеньких. Це юбочка, шорти. Гляньте, кому треба, непогані. чотириста п'ятдесят дев'ять. Посуду дуже багато. Вау!
Дуже-дуже гарний. сто вісімдесят дев'ять гривень. Такий важкенький, класний. Цей також стоїть сто вісімдесят дев'ять гривень. І це також. Оце взагалі, гляньте, під хрусталь. Гляньте, яка ніжка тоненька. Ой, прелість. Прелесно. Оцей мені взагалі подобається. Гляньте, який яскравий. Під лимон. Дуже багато товарів для дому, різноманітних, на любий смак. сто дев'ятнадцять гривень. Що це таке? Солянка чи що? Дуже-дуже всього багато. сімдесят дев'ять гривень, гляньте. А це тридцять дев'ять гривень. Ну, це декор. Так, ну що, непоганий магазин, дуже великий асортимент, ціни помірні, так що можна щось вибрати собі на сезон недорого. Дякую всім за увагу, бажаю вам здоров'я, добра, мира, бережіть себе, пока-пока. Каштан прямо в вікно. Гляньте, яка краса. Дощ у нас пішов на вечір.